Теплі речі, взуття, а ще смачні гостинці та оберіги – усе заради того, аби поділитись часткою тепла та любові із бійцями батальйону «Сармат». Допомога останнім для численних волонтерів Херсонщини – справа не одного місяця, тож за цей час кожен боєць став для тиловиків близьким другом. Ось і сьогодні наша знімальна група разом з депутатом Херсонської міської ради Еліко Маркелією завітала на Миколаївщину, аби підтримати бойовий дух земляків та передати корисні пакунки, дбайливо зібрані приватними підприємцями міста.
Хочу сказать всем большое спасибо, кто сегодня так оперативно помогал нам собрать для них все необходимое, что им надо. Ребята, мы вас любим, мы за вас молимся и ждем домой живыми, невредимыми и с победой.
Дехто з цих усміхнених та щирих хлопців вже незабаром відправиться виборювати перемогу у зоні АТО. Інші продовжуватимуть бойові підготовки на території Миколаївщини та Херсонщини. Потреба у військовому одязі, захисному спорядженні та індивідуальних аптечках буде актуальна і надалі. А ще кожного солдата надихає увага та привітання від мирного населення. Чергова подорож у військову частину сьогодні не тільки задля того, аби передати допомогу, а для того, щоб провести наших херсонських бійців, що відправляються на схід. Ми бажаємо їм перемоги та обіцяємо чекати їх вдома і молитись за них. Допомогти херсонським солдатам може кожен охочий. Усі зібрані речі можна приносити до редакції телеканалу «Скіфія». Звіт про їх адресну доставку дивіться у наступних сюжетах. Аліна Савченко, Владислав Купрієв, Таврійські новини.